Вітаю, мої друзі! І спочатку хочу подякувати вас всіх з, за підтримку з моєю новою подружанцею Жулькою. По поводу собачки мені дійсно потрібна була ваша допомога, але це я зрозуміла пізніше. А допомога яка? Насправді коштами, ні, харчами, ні. Хоча одна пані, яка замовляла бурштин і які я хотіла повернути п'ятсот гривнів, тому що вийшла робота дешевше, ніж, ніж я думала, тобто я оцінила в шість тисяч гривень, вона, та туди пішло менше срібла, і я хотіла повернути кошти. Вона відмовилась в, і віддала на рахунок Жульки. І за ці кошти, я вам дуже вдячна, я приймаю, і за ці кошти я їй куплю е, пігулки від е, кліщів, від оцих моментів. Чому я ж про Жульку вам, напевно, розповіла? Тому що я боялася самостійно брати таку відповідальність, бо Жульку я сама потягну. Але я ж не знаю, скільки в неї діток. І якщо в неї п'ять або десять, або тих цуценят, що я буду з ними робити? Тобто мені потрібна буде <laughs> аудиторія, потрібна буде допомога. Тому що Жульку я все ж таки приручу, я її стерилізую, і вона буде тут під моїм доглядом. А якщо там буде дуже багато цуценят, насправді в мене є вже дві, два Джек Рассела, один вівчар. Ну і так прийомненьких трошечки в мене є, які живуть на свободі, але їх там під, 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 підгодовуємо. От. І якщо буде там, я не знаю ще скільки там цуценят, ем, якщо буде там багато, я буду просити, що, можливо, хтось в свій будинок, ну, будемо прилаштовувати. Тобто у нас вже така велика гарна родина, і будемо прилаштовувати жулькиних діток. От, дякую вам за підтримку, дякую, що ви в мене такі крутезні. Я завжди знала, що ми притягуємо собі подобних людей. Тобто у нас така вже зібралася така аудиторія, і ми дуже-дуже схожі. Не я не особлива якась, я така сама, як і ви. Тому <laughs> як їхало, так і здибало. Дякую, що ви в мене такі є. Обіймаю вас душею і зараз по ділу. Сьогодні е, покажу останні роботи перед виставкою, що встигла зробити. І нагадаю, що п'ятниця, субота і неділя, тобто двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого жовтня, Київ, Велика Васильківська, дванадцять, галерея «Митець», буде проходити чудова, гарна виставка. Київляні, гості Києва, хто У кого є час, сили, можливості, важкі часи. Я, наприклад, сьогодні не спала всю ніч. Але бачите, неважливо, яка я, головне, що в мене прикраси <laughs> красиві. Тому е, у кого є сили і бажання провести разом час з нами, приходьте, будь ласочка. Е, там цікаво. Не буде світла, запалимо свічки. Е, в тому році ми так проводили виставку. Я проводила так, е, зустрічала гостей з свічками. У мене стоїть там великий канделябр, хто приходив, міг помітити. І так при свічках навіть даже романтично. Головне, щоб всі були живі і здорові. Це головне. Все решта ми переживемо. І хочу почати першими. Ці сережечки зроблені на замовлення. Для пані, у якої, мені здається, що вчора був день народження. Сережки були, я вчора їх зробила. Ну так як у нас були проблеми зі світлом і, і з водою <laughs> знову, тобто я їх не змогла показати, вже було запізно вам їх показати, я вирішила в ефірі показати їх першими. Це сережечки з бурштину. Ви мені писали, що розстроїли, що я їх не, не показала в прошлому. Їх ще не було, вони були в процесі. Я їх вчора доробила. Тому можете приходити їх і забирати, приміряти і забирати. Ціна їх буде чотири п'ятсот коштувати. Такі, як ви замовляли. Мені здається, що вам буде дуже-дуже гарно. А вас, якщо дійсно у вас було вчора день народження, я можу помилятися, все одно я вас вітаю з вашим днем народження. Так, далі. І маю ще одну замовницю, яка на свій день народження <laughs> замовила каблучку з гідрограсуляром. Також встигли, зробили от така гарненька каблучечка з гідрограсуляром. Також вас чекаю. Е, дуже радію, що ви прийдете особисто, тому що я зможу під ваш пальчик відрегулювати, щоб вам було зручно і, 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 і приємно. Тобто ця каблучка також чекає на вас. І наступна... А, багато було питань в особисті повідомлення, і так дівчатка запитували, що ж таки це за камінь. Одна пані відразу відгадала, це, це гранат, він крупний, і вона, цей гранат я залишаю собі.
Правда, тут іще мені пару каблучок подобається. Я вже тепер не знаю, мені ще хочеться щось залишити собі, але не треба бути такою жадібною, треба ділитися з народом. Тому, але гранатик я залишу. У мене грядуть такі серйозні, гарні переміни, я надіюсь, і мені потрібна буде, потрібен буде ресурс, підтримка, сили. І гранат мені в цьому допоможе. Не, не, не дарма він прийшов саме зараз. Він дуже красивий і дуже він мені наразі, ця підтримка мені потрібна. Тому це гранатик. І наступна каблучка, також мені дуже подобається. Це є рутиловий кварц. Також широка шинка. Оцей мені дуже подобається. Він, ціна його, друзі, буде дев'ять тисяч гривень. Тут густий, густий рутил. Кристалика рутила, вони густі, гарно розташовані, крупні, блищать золотом, дуже гарні, дуже якісний камінчик і дуже зручна каблучка. Тому також можна прийти на виставку, приміряти, вдягнути, відчути її, наскільки вона, наскільки вона вам підходить. І ще одна каблучка у нас. Блакитний топаз, така як моя, тільки в два, ну тільки менша. Сама каблучка така сама, але камінчик менший. Цей буде коштувати вісім п'ятсот, і в ньому всередині включення флюоріта. Тобто такі більосі тут є включення, тут є слюда, включення слюди і включення флюоріта. Зараз от, оці біленькі такі квадратики, отакі, ото є флюоріт. Оце чорне, чорненька така, кристалик такий, то є слюда. Тому, друзі, чия каблучка? Ще шикарна каблучечка, роз'ємна. Топаз і геліодор і топаз.
Вона дуже зручна. Уже такі модельки у мене були. Дівчата вже їх носять, щасливі, приходили з гарними відгуками. Дуже зручна, дуже цікава, цікава каблучка. Розмір. Ця каблучка підійде на вісім, від, від вісімнадцятого до дев'ятнадцятого з половиною розміру. Тобто ширше можна зробити, але я не знаю, наскільки вона буде пасувати. Тобто красиво від вісімнадцятого до дев'ятнадцятого з половиною, ну максимум до двадцятого розміру. Каблучка буде коштувати десять тисяч гривень, не пам'ятаю, сказала спочатку чи ні, якщо сказала, то повторюю. Ця каблучка буде коштувати десять тисяч гривень. Збоку тут вона має відкрита для того, щоб проходив, проходило світло і підсвічувало знизу сам камінь. Просвічував, і він так не втрачає колір. Ось така каблучечка. Підвіс, гідрограсуляр, різновид зеленого гранату. Цей підвіс буде шість п'ятсот коштувати. Отак він виглядає. Ну от. Ще раз показую рутиловий кварц ближче. Вийде роздивитися його там всередину, який він гарний. Красивий. І готовий, але я його, я його навіть брати з собою на виставку не буду, тому що під нього готується дуже гарна каблучка, і це буде комплектом. Я його брала в прошлий раз на виставку, але забрала додому, тому що він дуже подобається мені, і я не хочу його, хочу йому пару. Це топаз з природньою текстурою на зворотній сторони кристала, тому я хочу, хочу йому пару і буду, буду його пропонувати тільки в парі. А пара у нього дуже достойна і красива буде. Тому, друзі, підписуйтесь, будь ласка, і будете бачити першими нові роботи. Показую, показую, хто кого беремо з собою на виставку. Тут і замовлення, і вільні роботи, і в попередніх відео, що я показувала. Тобто тут все от такий Об'єм роботи ми зробили за два тижні, і частково ми вже повідправляли багатьом дівчаткам замовлення. Сьогодні вже, вчора і сьогодні вже отримувала якісні, гарні відгуки. А ще знаєте, друзі, моя робота пахне щастям. Я цей тиждень, я стільки гарних відгуків отримала. У мене якийсь цей тиждень, тиждень сентиментальності якоїсь. І що не, що не повідомлення, мене доводити до сльоз. З жулькою я прям вже вечір, мені вже треба спати, вже ніч прям, <laughs> я читаю ваші повідомлення, і це так мило, це така підтримка. Ви такі в мене крутезні. І так дівчинка пише, що забрала, забрала каблучку, приміряла, щаслива, там купу, купу гарних, приємних слів. І ви знаєте, це саме-саме дороге, що я е, можу від вас отримати, це зворотній зв'язок. Це настільки надихає і надає крила. І дійсно моя робота пахне щастям. Я щаслива, що я не, що я маю таку, таку роботу і що можу, можу робити вас, тішити вас своїми прикрасами, що вам це подобається, і ви, ви також мені відгукуєтесь і передаєте свою приємну, гарну енергетику через повідомлення, через лайки, через підписки. Ну, тобто ваша, ваша підтримка, ваша підтримка, вона надає сил, і спала ти чи не спала, ти намагаєшся зробити ту прикрасу, тому що е, ви її чекаєте. Друзі, дякую, дякую, що ви зі мною. Обіймаю, люблю вас дуже сильно. І підписуйтесь, будемо разом.